Всім привіт! Вітаю на каналі! Як ви зрозуміли з відео, сьогодні ми з вами зв'яжемо морського котика. В мене є ось така іграшка брелок морський котик по схемі Авер'яновий Toys. Це її безкоштовна схема на каналі. Можете переходити в'язати. Він виходить у мене у розмірі десять з половиною — одинадцять сантиметрів, в залежності від пряжі. І входить до колекції моїх іграшок, брелоків великих. Але також у мене є серія маленьких іграшок-брелоків, і я вирішила зробити для цієї колекції такого ж маленького морського котика. Тож в мене з'явився майстер-клас на ось таких малесеньких морських котиків. В'яжу я їх у двох кольорах, сірих та білих, можна і інших молочних, або може навіть в коричневому кольорі. Ну, загалом в натуральних кольорах, які вони зустрічаються у природі. Тому з вами сьогодні ми зв'яжемо ось таких малюків. У мене вони виходять набагато меншенькі за ті, які в'яже Авер'янова Toys. Татко і дитина. Можна ось так сімейні пари формувати, і багато клієнтів будуть купувати. У мене вони малесенькі зовсім. Ось шість з половиною — сім сантиметрів, в залежності від пряжі. Тож, давайте разом з вами ось таких малюків зв'яжемо. Для того, щоб зв'язати їх, вам знадобиться пряжа одного кольору. Я буду використовувати ось таку білу пряжу. Це в мене ось така Premium Yarn Baby Love, сто грам, сто двадцять метрів. В них багато є аналогів, можна обирати будь-який з такими ж параметрами, і тоді у вас буде іграшка такого ж розміру, як і у мене. Якщо брати інші матеріали, то і розмір буде іншим. В'язати я буду гачком чотири міліметри. Ви вибираєте зручний для вас гачок і розмір, який привичний, яким ви завжди в'яжете при цій товщині нитки. Я завжди в'яжу четвертим. Очі я використовую ось такі клейові, це шість міліметрів, тому що на маленьких іграшках важко сформувати так, щоб були в потрібному місці отвори під штифти, тому клейові. Також знадобляться голки для того, щоб вишити носик у маленької іграшки. Я вишиваю носик ось так.
бо в мене нема настільки маленьких носиків в наявності зараз, тому ось вишиваю. Вишивати буду ось такою чорною ниткою, аналогом YarnArt Jeans, або будь-якою іншою, яка у вас є в наявності, можна вишивати. Ножиці, звісно, знадобляться, і наповнювач. Я використовую ось такий холофайбер у гранулах, наповнювач тож зовсім трішки. І розподільчу нитку. Так як буду в'язати білою пряжею, використовувати буду чорну розподільну нитку. Ви можете також використовувати маркер ряду, як вам більш зручно у в'язанні. Тож, давайте перейдемо до в'язання. Починаємо в'язання із повітряних петель або кільця amigurumi. Я на таких нитках не люблю, бо важко затягнути, тому розпочну з двох повітряних петель. І у першу від гачка, у другу, у другу від гачка ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. І останній у цьому ряді шостий стовпчик. Ось так в першому ряді шість стовпчиків без накиду. Розподільною ниткою буду розмежовувати ряди. Ви, якщо вам зручніше, можете використовувати маркер ряду. Мені так завжди було зручніше. Починаємо в'язати наступний ряд. У другому ряді ми робимо шість прибавок. У кожну петлю пров'язуємо дві петлі, стовпчики без накиду один і два. Ось так. Перша прибавка, друга прибавка. Сподіваюсь, вам бачно на цьому кольорі. Друга, третя, четверта, п'ята. І ось у нас остання петелька минулого ряду. Також робимо прибавку. шість прибавок готово. У другому ряді у нас дванадцять петель виходить. Третій ряд у нас буде повтор із трьох стовпчиків прибавка. Три рази. Один, два, три. І у четвертий стовпчик робимо прибавку ось сюди.
Ось такий у нас виходить. Раз, два, три і прибавка. І останній третій ряд повторюємо один, два, третій стовпчик без накиду. І ось у нас залишилась одна петелька, робимо в неї прибавку. Таким чином у нас виходить у третьому ряді п'ятнадцять петель. Четвертий ряд будемо вив'язувати вже мордочку. Розпочинаємо із стовпчиків без накиду. Пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків. Пров'язали шість стовпчиків і вив'язуємо пишний стовпчик із трьох стовпчиків з накидом. Робимо накид, пров'язуємо, не дов'язуємо до кінця стовпчик, робимо накид і у ту ж саму петельку, робимо другий стовпчик і третій у ту ж саму петельку. Ось так у нас виходить чотири петлі на гачку, три непров'язаних стовпчики. Ми пров'язуємо спочатку три петельки, а потім залишившись дві. Ось таким чином, формуючи пишний стовпчик. У наступну петлю робимо точно такий самий стовпчик. Одна петля, друга і третій стовпчик з накидом. Ось так, три стовпчики з накидом недов'язані зробили. Спочатку три петельки, потім ще дві. Робимо саме так, а не пров'язуючи одразу всі чотири петельки, щоб наш пишний стовпчик більше стирчав, був такий більш пишний. Бо якщо зробити одразу всі чотири петельки пров'язати, він буде менш пишний. Враховуйте це при в'язанні. Якщо ви завжди в'яжете так пишний стовпчик, то спробуйте зв'язати так, як я в'яжу, щоб побачити різницю. І до кінця ряду у нас залишається сім стовпчиків пров'язати. Один, другий, третій, четвертий, ось, п'ятий, шостий і останній сьомий стовпчик в цьому ряді. Ось так у нас виглядає наше в'язання наразі. Це вже наша готова мордочка. І чотири ряди пров'язано.
Починаємо в'язати наступний ряд. В цьому ряді ми вже будемо вив'язувати плавнички. Починаємо в'язання із стовпчиків без накиду. Робимо один, другий, третій, три стовпчики без накиду пров'язали. Тепер робимо убавку. Я роблю за передні півпетлі, ось так. Заводжу гачок за першу і другу і протягую це. Ви робіть так, як вам зручніше. Я так привикла робити, тому так і роблю. Але у кого більш пухке в'язання, можуть бути трошки дірочки, тому можете пров'язувати обидва з однією вершиною. Зробили убавку. Тепер робимо чотири повітряні петлі. Зробили. І у четверту від гачка ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ось у цю. І протягуємо їх. Ось так, сформувавши. Ось наш плавничок готовий. Далі в'яжемо по тілу. Будьте уважні, пров'язуйте. Ось у нас тут три стовпчики, потім убавка, і ось наша наступна петелька, в неї пров'язуємо стовпчик. Один, під мордочкою два, три, і убавочка. У нас ось тут є петелька, одна і друга. Формуємо убавку. Ось так. Всього між плавниками у нас три стовпчика і убавка. Робимо наступний плавничок. Один, два, три, чотири повітряні петлі у першу, найпершу, або четверту від гачка, як вам буде зручніше рахувати. Наступний плавничок. І до кінця ряду у нас залишилось повторити ще раз комбінацію три стовпчики, убавка. Пров'язуємо один, два, три і убавочка. Ось тут залишилось дві петлі. Пров'язуємо їх разом. Готово. Наш п'ятий ряд сформовано. Ось наші плавнички вив'язані вже. Ось такі. У п'ятому ряді у нас виходить дванадцять стовпчиків. Пров'язуємо шостий ряд. У шостому ряді ми в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо один, два, три, чотири, Відгибаємо плавничок, ось тут у нас петелька, у неї пров'язуємо наступний стовпчик. Тут пров'язуйте щільно, щоб не було дірочки. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий стовпчик, чотири стовпчики між плавниками. Відгибаємо, і ось у нас петелька. І пров'язуємо раз, два, три і четвертий стовпчик, чотири стовпчики. Тобто усюди по чотири стовпчики, чотири стовпчики до плавника, чотири між плавниками і чотири після плавничка. дванадцять стовпчиків. Ось так. В'яжемо наступний сьомий ряд у нас. Робимо в ньому убавки, повторюючи комбінацію два стовпчики, убавка. В'яжемо перший стовпчик, другий стовпчик і убавка. І так повторюємо один, два, убавка. І останній раз повтор, один стовпчик, другий. І ось у нас дві петельки залишилось, робимо з ними убавку. Готово. У цьому ряді у нас виходить дев'ять петель. Якщо у вас якось несиметрично виходять лапки, ви можете зробити петлі зміщення. Я в'яжу, у мене є невеличке зміщення. Якщо подивитися на маркер, можна побачити, ось тут починаються зміщення, там, де в нас йдуть убавки у рядах. Тому у вас може йти трошки несиметрично, перевіряйте перед тим, як повністю пров'язати іграшку відносно мордочки, щоб вона у вас була посерединці. Ось так. Продовжимо в'язання. Якщо у вас е, незручно буде потім набивати, можете вже потрошку набивати іграшку. Я ще пров'яжу один рядок і потім вже наб'ю. Восьмий ряд в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду, ряд без змін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось так. На цьому етапі я наб'ю іграшку. Тут знадобиться небагато наповнювача. Наб'ю її за кадром і повернусь. Ось трошки набили іграшку. Не до кінця її наповнила ще. Зроблю рядочок і перед самим в'язанням хвостика наповню до кінця. У нас залишився останній рядок. Перед в'язанням хвостика один стовпчик, убавка. Пров'язуємо стовпчик і убавка. Один стовпчик, убавка. Один стовпчик і убавка. Готово. У нас залишився лише хвостик, тому наповнюємо іграшку до кінця і переходимо до в'язання хвостика. Ось я наповнила вже іграшку до кінця. Ось така вона у нас виходить. І залишився у нас зв'язати лише хвостик. В мене кінець ряду збоку, і тому, якщо скласти навпіл, виходить рівно збоку. Якщо у вас не так, ви можете зробити петлі зміщення, щоб було збоку. І ми коли сформували хвостик, він у нас рівно був посередині і дивився наперед. Я не буду робити петлі зміщення, тому що в мене і так збоку. Для формування хвостика ми робимо дві повітряні петельки. Далі пров'язуємо один стовпчик з накидом, захопивши і передню, і задню сторону, таким чином закриємо наш отвір у в'язанні. Ось так. Дві повітряні петельки і з'єднувальний стовпчик у наступну пару петель. Ось так. Знову дві повітряні петельки. Можна трошки більш свободно в'язати, щоб він був пишніший. Стовпчик з накидом у ту саму петельку, що робили і з'єднувальний стовпчик. Ось так. Далі робимо дві повітряні петельки. І останню, ось у нас тут залишився маленький хвостик. Остання петелька, ми сюди робимо з'єднувальний стовпчик. Таким чином закриваємо наше в'язання. Готово. Відрізаємо.
ниточку, витягаємо її ось так. Так, це прибираємо і ховаємо нашу ниточку у в'язання. Ось так. Ось такий малюк у нас вийшов. Залишилось приклеїти оченята ось сюди. Ось так. На відстані невеличкій будуть приклеювати оченята. Ось так. Зроблю це за кадром і повернуся. Ось так приклеїла я оченята нашій іграшці і залишилось вишити носик ось такою чорною пряжею. Я вставляю так голочку. І носик буду вишивати ось тут, між нашим мордочкою, формуючи ось такий трикутничок. Ось так. Ви можете вишивати зручним для вас чином, можливо, пухнастою ниточкою, бо, як я вже казала, приклеїти. Це вже на ваш вибір, як вам буде зручніше. Ось так. І ввожу назад голочку, щоб зробити вузлика і сховати. Ось так. Відрізаємо. І спочатку зав'яжемо і відріжемо вже. Ось так. Відрізаємо ниточку. І гачком я ховаю її всередину іграшки. Ось так. І ось такі малюки в мене вийшли. Сподіваюся, у вас також вийшли такі гарненькі брелочки. Пишіть в коментарях, які у вас вони вийшли. Якщо є запитання по майстер-класу, також пишіть, буду рада зворотньому відгуку від вас. Та до нових зустрічей!